До мене приходять люди різної вікової категорії, але найчастіше це жінки за тридцять років і чоловіки за сорок років. З ними ми говоримо і про здорове харчування, і про схуднення, і як підготуватися до спортивних змагань, наприклад, це пробігти марафон, і про здорове харчування дітей, і про гормони, і навіть про те, як покращити стан своєї шкіри. Загалом питання різні, але є десять основних, з якими приходили найчастіше. Про це сьогодні і почнемо говорити. Вітаю! Мене звати Юлія Рокос, я нутриціолог, дієтолог, п'ятнадцять років працюю зі здоровим харчуванням і допомагаю людям в їх корекції ваги та оздоровленням. Як думаєте, чи основне питання було пов'язане з зайвою вагою? Ні. Найбільше людей хвилювало брак енергії і хронічна втома. Це саме головний запит, з яким люди зверталися до мене як нутриціолога. Коли людина зверталася з такою проблемою, я ставила одне і те ж саме питання, о котрій годині людина засинала. І відповідь була одна і та ж сама – це хаотичний час. Далі наступне питання, як людина гарно спала, чи прокидалася вона протягом сна, чи снилися якісь, наприклад, там жахіття. І люди казали, що це був поверхневий сон або декілька просинань за, за ніч, і взагалі не було відчуття, що людина заснула, прокинулася і відчувала себе виспавшимся. Коли таке відбувається, виникає хронічна втома, і вітаміни тут не допоможуть. Буває так, що людина випиває вітаміни, вони допомагають на короткотривалий термін, а далі знову все починається, тому що причина як була, так і залишилася. Неврегульований сон, неврегульований режим дня і хаотичне харчування. І після цього виникає хронічна втома, а також дистрес. І от був такий приклад. Жінка сорок два роки, працює в офісі, троє дітей, сніданка нема, обід в офісі, зазвичай це якийсь дуже легкий бургер або якийсь бутерброд, а ввечері піца, бо нема сил приготувати, а потім ще інстаграм до першої ночі, і от так і за дня в день жінка жила. Яке я дала рішення? Перше, це білки та жири на сніданок. Хай це буде невеличкий сніданок, але головне, щоб зайшли білки, зокрема це яйця. І у мене на каналі є відео про яйця, можна подивитися отут, чому вони обов'язкові на сніданок, як початок дня. Додаємо до цього легкі жири. Зазвичай я рекомендую якийсь там хліб з маслом або авокадо, що людина любить. Задача, щоб до нас попали легкі білки, які дуже добре засвоюються, і жири для того, щоб ми врегулювали рівень кортизолу. На ніч була рекомендація прийому магнезіум-хелат за одну годину до сну і споживання адаптогенів для того, щоб зробити свою нервову систему більш адаптивною до стресу. І ми вели щоденник сну для того, щоб побачити, в який час людині хочеться спати, а значить це буде знак, коли ми починаємо до того часу прямувати і лягати в один і той же час спати. Задача почати лягати спати в один і той же час. Далі вже ніч як буде, тому що ми, на жаль, не залежимо від життєвих обставин, але наша задача головне лягти вчасно.
Наступна проблема, з якою люди часто до мене зверталися, подібна до першої – це підвищена тривожність і переїдання на фоні стресу. Проблема – чому я жую щось кожну годину? Про що це свідчить? Це не просто про голод, це про тривожність. У мозку не вистачає серотоніну та дофаміну, а цукор – це найкоротший шлях для того, щоб отримати оце задоволення у вигляді дофаміну і знизити тривожність. Це зазвичай відбувається в осінній період або навесні, коли організм виснажений, а також коли не вистачає нам сонця. Приклад. Чоловік сорок два роки, керівник, після роботи печиво, горішки, бургери, пиво або навіть один літр вина, і це щовечора. І на моє питання, чому саме алкоголь на вечір, була відповідь: мене це заспокоює, я без вина не можу. Яке було рішення? Перше, ми додали фізичну активність зранку, це десять хвилин. Я попросила його робити будь-що, що йому подобається. Це може бути прогулянка з собакою, головне рухатися, при тому, що у нас має рухатися не тільки руки, а все тіло. Тобто це зазвичай ходьба, це біг підтюпцем або якась легенька зарядка, тому що у керівника буває часу не вистачає зранку. Для чоловіків це дуже важливо, особливо для їх рівня тестостерону. Це допомагає їм його тримати на рівні. З часом з цим чоловіком ми прибудували таймінг і ввели вранішню пробіжку на тридцять хвилин. Після цього ввели правильний сніданок до насичення і додали комплекс групи Б, де вітаміну Б дев'ять було більше відсоток, також для контролю стресу омега три та ашваганду і контроль вуглеводного обміну хромхілат, хілатовану форму. Наступна проблема, з якою часто до мене люди зверталися, я їм мало, а вага стоїть. Це класика, це дев'яносто відсотків всіх моїх клієнтів. Вони думають, що вони майже не їдять, але насправді багато хто переїдає у другій половині дня, особливо після вісімнадцяти, або ж постійне жування протягом дня. Не проходить і півтори години після основної їжі, як щось знову хочеться щось пожувати. Приклад, жінка тридцять дев'ять років, виглядав день так. Зранку кава, потім через тридцять хвилин вівсянка з бананом, далі знову кава з цукром, обід щось легке, потім латте з топінгом і ввечері борщ, хліб, макарони, ну все, що вже попадеться або що швидко приготувалося. І все одно людина була голодна, після цього споживалося далі яблука, банан і два шматка шоколаду і чай. Яке було рішення? Звісно, збалансувати ка бе же ве протягом дня. Ми прибрали поступово перекуси і ввели підрахунок калорій. Я сказала, що неважливо там до однієї калорії, приблизно так, щоб у вас було рівномірними частинами протягом дня споживання калорій, а не так, щоб одна половина дня там двісті-триста калорій, а під вечір ви наїдаєте і тисячу. Нас це не влаштовує, давайте збалансуємо. І таким чином ми вирівняли харчування протягом дня. Також я додала для людини омега три як протизапальний засіб і комплекс клітковини, щоб замінити перекус. Задача, щоб відчувалось насичення і водночас це не нанесло багато калорій і, саме головне, цукру.
Наступне – це нестабільний рівень цукру в крові. Як це можна було побачити? Це сонливість після їжі, різкий голод, запаморочення, агресія без причини або агресія, тому що я голодна і не можу стримати свої відчуття. Часто це свідчить про інсулінорезистентність або предіабет. Отже, приклад, чоловік п'ятдесят років, сніданок, булка і сік, через годину кава з печивом і ввечері картопля, хліб, десерт, і це до двадцять третьої години просто постійно-постійно їлося. І людині хотілося солодкого. Яке було рішення? На сніданок ми прибрали в ту булку, поставили білки, поставили яйця, бо це було легко зварити, і чоловіку було це легко приготувати, мається на увазі. Залишили сік, я сказала, добре, хай буде апельсиновий сік, але мені дуже важливо, щоб ви споживали яйця. І почали з такої перебудови по сніданку. Потім збагатили сніданок на довгі вуглеводи у вигляді круп, на клітковину і змістили в той обільний прийом, що ввечері, змістили в першу половину дня. Також ми прибрали всі продукти з білого борошна для того, щоб не підвищувати рівень глюкози і стабілізувати чутливість до інсуліну. Додали багато клітковини і щоб в кожен прийом їжі йшов білок. Після спілкування, коли вже ми налагодили харчування, я запитала, чи ви готові додати фітнес. Чоловік погодився, і ми додали фітнес задоволення, щоб посилити чутливість до інсуліну. Людина обрала басейн. І я порекомендувала перевірити показники крові на початку нашого курсу і після. Це був розрахунок індексу ХОМА, глюкоза, інсулін і сам ризик. І ми на початку бачили, що це по інсуліну був індекс вісімнадцять. Після нашого двохмісячного курсу ми перейшли до індексу дев'ять. Ну, тобто в два рази скоротили. Це не ідеальний був показник, але це була дійсно перемога. Проблеми з щитоподібною залозою. Це особливо у жінок тридцять п'ять плюс. Симптоми – втоми, випадіння волосся, набряки, закрепи, депресія. От такий був приклад. Жінка тридцять сім років каже, я хочу худнути, але вага не йде і настрою геть зовсім нема, нема мотивації себе на щось налаштовувати. Я витримую тільки короткі марафони по п'ять-десять днів. А мені на У З Д ще й поставили гіпотиреоз. Яке було рішення? Спочатку я відправила людину до комплексного обстеження до ендокринолога, для того, щоб, можливо, потрібна була компенсація за рахунок гормонів і перевірка аналізів на рівні гормонів щитоподібної залози Т три і Т чотири, а також гормон Т Т Г. І після вже рекомендації ендокринолога попросила прийти знову до мене для того, щоб ми могли підібрати правильний режим харчування і спосіб життя. Після цього жінка до мене звернулася, ми підібрали протизапальне харчування, додали органічний йод, це бурі водорослі, селен і амінокислоти. І також я попросила не голодувати, нам ніякі марафони не потрібні були. Я сказала, давайте ми на три-чотири прийоми їжі залишимося, як вам комфортно, три чи чотири. Жінка обрала чотири. Ми розподілили харчування на чотири приблизно однакових прийоми їжі і почали так їсти.
І задача була в кожен прийом їжі отримувати корисні жири. Ми обрали авокадо, корисні свіжовичавлені олії. У мене на каналі, до речі, є відео про рейтинг олій, ви можете подивитися і обрати для себе список корисних олій, а також комбінацій, як вони впливають на ваше здоров'я. Це дуже дійсно корисне введення в свій раціон харчування. Отже, кожен прийом їжі жінка отримувала корисні жири, це вичавлена олія, або горіхи, або авокадо. І таким чином ми допомогли організму не впадати в депресію, і людина худнула поступово, повільно, але все одно цей процес відбувався. За три місяці людина схуднула на шість кілограмів. При гіпотиреозі це дійсно дуже класний результат. Наступне – це відсутність сну або поверхневий сон. Сон – це фундамент здоров'я, без нього неможливо худнути адекватно. Не можна мати гарний настрій та імунну систему потужну. І от був такий приклад. Жінка сорок п'ять років прокидається о третій ночі і не може заснути. Втома, тривожність і тяга, звісно, до солодкого. Які були причини? Звісно, це стрес, стрес від війни. Далі, звісно, сидіння довго в телефоні в новинах і засинання під другої ночі, а, звісно, потім вже о третій просинання, тому що ну, була навантажена інформацією і, звісно, ніяк не могла відключитися. І оці такі гойдалки нічні в сні, звісно, її виснажували. Яке було рішення? Ми почали вести щоденник сну для того, щоб зрозуміти, в який період треба відключатися, в який період краще відкласти гаджет. Я розумію, що є різні новини, які ми переживаємо, ми хочемо знати, що відбувається, знайти точку опори і бути впевненим в майбутньому. Але спочатку треба бути впевненим в роботі з власного тіла, для того, щоб знати, що тебе очікує. Маємо спочатку дбати про себе, це саме головне. Якщо буде тіло здорове, ви будете адекватно мислити, ви будете мати швидку реакцію на стрес, значить і ваше оточення буде теж впевнене в тому, впевнене в тому, що ви не будете в істериці, ви не впадете в депресію, ви будете зібраними і зможете адекватно реагувати. Тому ми почали вести щоденник сну і таким чином поступово-поступово на п'ятнадцять хвилин, на десять хвилин почали раніше засинати, перейшли на сон о двадцять третій годині і ем, таким чином жінка почала краще спати. А от той процес, що просинання вночі, таке рандомне, це свідчить про е, дійсно стрибки кортизолу. Додали програму на зниження кортизолу, це харчування можна врегулювати. Також була рекомендація магній хелат за одну годину до сна і адаптогени. Звісно, адаптогени для того, щоб підтримувати нервову систему. Наступна проблема, з якою часто приходять люди: хочу схуднути, але повністю не хочу займатися фітнесом. Взагалі не люблю і ненавиджу.
І тут дуже, до речі, складно, тому що класика така. Так, харчування воно нам допомагає, але воно насправді неадекватно працює, коли нема фізичної активності. І на, навпаки, якщо є фізична активність, але нема нормального харчування, теж результату надовго не буде. Тому була задача полюбити якийсь фітнес. Я запропонувала обрати те, що людині подобалося завжди. Її попросила виписати п'ять видів спорту, які їй подобалися, чи взагалі якась фізична активність, яка їй подобалася, для того, щоб оцінити далі на пробних заняттях, чи підходить цей варіант, чи ні. Як виявилося, найкращим варіантом для жінки стала зумба. Людині подобалася команда, рухатися в якомусь колі однодумців, подобалися красиві рухи, бачити себе в дзеркалі, навіть якщо в тебе не ідеальна фігура, але все подобалося за собою спостерігати, і це виявилося ідеальним варіантом. Була ще така рекомендація, був такий кейс, що це жінка сорок чотири роки, і вона скаржилася, що крім того, що я не люблю фітнес, у мене ще немає цього часу. Коли ми розклали її день в проміжку, що вона робить, і виявилося, що три години вона присвячує Ютубу, я кажу, окей, добре, робіть щось під те, що ви дивитеся на Ютубі. Спочатку це були просто якісь новини чи просто відеоролики, і я попросила робити їй просто звичайну розтяжку на п'ятнадцять хвилин. А далі ми підключили пілатес онлайн. І таким чином людина і вдома почала займатися, і ходити на зумбу, при тому, що харчування у неї було більш-менш здорове, і сильної корекції не потребувала. Як результат, за півроку мінус десять кілограм. Сезонні гормональні зміни. Так, це також основна, основне питання, з якою часто звертаються жінки. Весна і осінь – це піки загострень. Крім того, що у нас у жінок, звісно, йде зменшення фертильного циклу, тобто ми прямуємо до клімакса. Отже, приклад, жінка сорок років, весною плаче без причини, восени хоче солодкого і спати весь день. Яке було рішення? Перше, звісно, додати адаптогени, підтримати свою нервову систему. Додали жири, додали і омегу три, і лецитин, і кофермент к'ю десять, убіхінон. Додали спокійне тренування. В такому разі я рекомендую оксисайз, або йогу, або пілатес, те, що допомагає людині розслабитися. Також по аналізам скоригували вітамін Д і почали слідкувати за циклом, тому що вже був такий період, коли місячні буває нерегулярно часто, і попросила слідкувати за циклом для того, щоб в крайній потребі звернутися до гінеколога і зробити якусь корекцію додаткову. Однак доволі та такому режимі, по-перше, врегулювання свого способу життя, фітнес-навантаження і такої суплементації, цикл в неї вирівнявся і все добре. Насправді їй про якісь гормональних препаратів і не треба було. І я сподіваюся, що ця жінка ще довго проживе на такому стилі життя, не підключаючи якісь гормональні препарати, тобто з циклом буде все добре. У разі, якщо все ж таки ви бачите, що є вже зміни в циклі, тобто є двадцять один день, а потім раз двадцять вісім день, краще звернутися до гінеколога для того, щоб допомогти себе і вирівняти цю циклічність до того моменту, як на все ж таки настане клімакс.
Ще одна проблема, з якою часто звертаються і як чоловіки, і жінки, це різке схуднення, а потім набір ваги. Часто, коли ми розбираємо всю проблему, все починається в тому, що люди ведуться на рекламу в Інстаграмі або в іншій соціальній мережі на якісь екстремальні схуднення, які гарантують мінус там, п'ять чи сім кілограмів, або навіть десять. І ця проблема, звичайно, загострюється навесні, коли знімаємо зимову одежу, бачимо, що в деякі весняні і літні речі ми не влазимо, і хочеться швидких змін, і вже застосовувати різні системи очищення, голодування, соків і так далі. Ну, тут це просто дійсно експеримент на своєму тілі. Насправді ці, можливо, системи дають різке зниження ваги, але вони не гарантують реальне утримання і не гарантують здоров'я, що саме важливо. І от був такий приклад. Жінка тридцять вісім років, після такого ж от детоксу, коли за п'ять днів спочатку мінус сім кілограм, а потім плюс три кілограма, і саме страшне, що абсолютно не було жодних сил, повна апатія і розчарування в системі. От вона до мене звернулася, на що я сказала, що ну, такі системи детоксу – це не про здоров'я, є реально здоровий детокс, є система здорової детоксикації, але те, що ви зробили, це екстремально, але розчаровуватися не треба. Давайте зробимо оцінку і скоригуємо. І ми надали протизапальне харчування і почали працювати з мікробіомом, адже мікробіом відповідає за наш настрій. Це дійсно унікальна, унікальний зв'язок між нашим мозком і кишківником, тому якщо ми налагоджуємо мікрофлору, даємо багато клітковини різноманітної, ферментовані продукти, ми дійсно можемо покращити свій настрій. І тут насправді справа не в вітамінах, які людина може попити для настрою, а в регулюванні харчування. Отже, було протизапальне харчування на прикладі системи океанавського принципу харчування, тобто харчування блакитної зони, і додавання пробіотиків. Наступна проблема, з якою також звертаються, і це доволі часто, мене все бісить або гормональний дисбаланс. Як не дивно, це і у чоловіків також, незважаючи, що це більш характерно для жінок, які знаходяться в пременопаузі. Проте у чоловіків, коли у них падає тестостерон, також може відбуватися в те, що настрій не збалансований, дійсно якась незрозуміла втома, роздратування, ну і от та фраза «мене все бісить». До мене прийшов чоловік, п'ятдесят два роки, каже, нема бажання, енергії на все, я як вичавлений лимон. Я попросила здати аналіз на тестостерон, виявилося, що він нижче норми. Я відправила його до ендокринолога для того, щоб отримати додаткову консультацію, можливо, треба було якісь препарати додаткові попити або додаткове обстеження. Однак ендокринолог рекомендував попити там певні, певний препарат і нормалізувати спосіб життя. До мене він знову звернувся, цей чоловік, і ми додали корисні жири в раціон. Тобто я його попросила скоригувати харчування з м'ясного в сторону більш рослинних продуктів, рослинних білків, ми додали більше риби.
Як виявилося, людина рибу взагалі не споживала. Я кажу, якщо це буде оселедець, є мариновані оселедці без олії, але вони дуже смачні, як ви на це дивитеся? Він сказав, так, добре. І ми додали оселедець, додали корисні жири, в принципі, в кожен прийом їжі це були корисні олії і горіхи, бо авокадо він геть зовсім не, ну, не любив. Тому це ми залишили. Я ще додала додатково йому кофермент, як додат-, ну, джерело енергії, і ми відрегулювали сон. Я попросила, щоб просто не лягав пізніше дванадцятої години ночі, просто до дванадцятої, а вранці, як ви вже просинаєтеся, ну так вже у вас буде починатися день. І фізичне навантаження для задоволення. Виявилося, що людина, ну от раніше займався футболом до початку повномасштабного вторгнення, а зараз команди нема. І, ну, якби у людини нема мотивації ходити на фітнес. Я сказала, давайте щось оберемо те, що вам подобається. Виявилося, що в нього собака, і вранці він з цією собакою, ну, гуляє. І так, виходить, у нас зійшлися зірки, що він знайшов групу собачників і з, нам, з ними почав спілкуватися, ну і, звісно, гуляти. Собака велика, там кинув кільце, кинув паличку, побігав, і таким чином це таке задоволення в команді, в групі виявилося для нього рішенням, тому що от, ну, по своєму, по своєму характеру людина командний ігрок, і якщо нема команди, ну, тобто нема мотивації щось робити. От така вийшла заміна, але от такий невеличкий лайфхак, невеличкі такі змінення в своєму способі життя допомогло йому, по-перше, збалансувати свій емоційний рівень, харчування допомогло отримати більше корисного, і е, життя, можна сказати, наладилося. Я сподіваюся, що так все в нього залишиться, ну, принаймні через півроку він сказав, що в нього все добре, він дуже вдячний, і так все і залишилося. Я сподіваюся, так і буде, і саме головне, побажала людині здоров'я. Якщо ви впізнали себе в цих кейсах, це нормально. В цьому ефірі не було ідеальних людей, бо таких насправді не існує, взагалі не буває нічого ідеального. Але маленькі кроки, на прикладі яких я вам показала, якщо ви їх робите щодня, це перше, що буде змінювати ваше тіло в сторону здоров'я. Нема ніякої потреби змінювати зразу все на сто відсотків. Моє кредо – змінювати поступово на двадцять відсотків кожен аспект життя. Почніть зі сну, або з фізичного навантаження в задоволення, або хоча б просто зі сніданку. Це вже буде допомагати вашому організму отримувати корисне і бути більш в стабільності. Головне не вірити в чудо таблетки, в чудо марафони або ще щось. Організм – це не комп'ютер, йому потрібна увага, а не хард ресет. Якщо вам сподобалось, постав вподобайку цьому відео, підпишіться на мій Patreon, там ви можете знайти для себе більше різних інформації про здорове харчування або отримати гайд про здоров'я, а також знижку на мою консультацію. І, звісно, підписуйтеся на мої соціальні мережі, там живе ще більше користі, також ділюся про своє особисте життя і кейси моїх клієнтів. Пам'ятайте, здоров'я – це не марафон і не дієта, це просто стиль життя, і ви заслуговуєте на найкраще. До нових зустрічей, дякую за перегляд.